Професія обрана серцем. В Україні 17 вересня відзначають професійне свято рятівників. Від початку війни рятувальники невпинно й героїчно борються з наслідками ворожих обстрілів. Рятуючи інших з-під завалів, вони жертвують своїм життям. З Днем рятівника, наші герої! Стикаючись день у день із бідою, ви не черствієте душею, зберігаєте в собі готовність до самопожертви. Результат цієї роботи – сотні врятованих життів. Утверджуючи добро і милосердя, ви справжні харківські герої наших днів, які з честю виконують покладені на вас завдання. Спасибі вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом. Переконані, що ви й надалі збагачуватимете кращі традиції своєї професії, віддано і сумлінно служитимете обраній справі. Бажаємо вам у важку годину вам не здаватися, з ангелом-охоронцем разом залишатися. Нехай ваш супутник від Бога поруч буде знаходитись. Нехай супроводжує удача і надія знадобиться. Ми вдячні вам, що місто Харків має таких рятівників.
Вас вітає 31 школа!